Доброго раночку. А ну вгадайте, куди їде воїн З С У, який майже дванадцять місяців воює. Куди він може їхати? Правильно. Вирішувати питання з головою. Зараз поясню. <clears throat> Дивіться, е, є такі люди в медицині, які е, не, не тільки розмовою, а й пігулками класними вміють вирішувати питання, які у нас накопичились в наших головах. Е, Привела моя дружина з приводу е, розладів сна, я мало спав, бо багато працював і багато думав про роботу. Е, от, і була там, а потім ще пізніше була друга ситуація, це в мене була така легенька депресуха, бо не було роботи, я був відсторонений від роботи. І, ну, прийшли звати мого персонального психіатра Петро Олексійович. Це не той Петро Олексійович, про якого ви подумали. От, от такий мужик з величезним життєвим досвідом, з величезним е, медичним досвідом. Він одразу просікає, ти псих чи не псих. З ним можна порадитись, поговорити. Не завжди він щось призначає, можна просто поговорити. От. І ви знаєте, ці ліки працюють. Вони психически больной, он же сумасшедший, он же до войны у психіатра наблюдался. Він каже, ну а як він там прийшов в військкомат, там, ну, це ж... Да не, он же не официально, но он там постоянно, короче, у него там башки не, он, он и до войны был с отбитой башкой, а сейчас так вообще, так что вы там с ним поосторожнее. І це ж я називаю, я йому пояснюю, кажу, кажу, перший епізод був, це в мене сон була, проблема за сном, я мало спав. Другий епізод це, е, ну така депресуха, скажімо так, невеличка депресуха. Е, та й все вирішено було. Ти каже, ага, понятно, ну тебе хотіли, на, на тебе хотіли натравити е, психіатричну цю комісію, щоб мене, каже, засунуть десь.
Асимілюватись, ну, в цивільне життя після війни, після бойових дій з вашим цим афганським синдромом, чи як там П Т С Р, чи як там, як, як завгодно можна називати, просто ми, ви повинні просто признати, що проблема є. Визнання своєї проблеми, тим паче з головою, це вже половина вирішення цієї проблеми. Потім просто технічно з людиною спілкуєтесь, людина вам це все робиться анонімно. Ви можете навіть не називати ніяк ні прізвища свого, нічого. Все, вам виписують ліки, ви їх потихеньку п'єте на контролі, і ваше життя буде отаким. Не треба бухати після війни. Виробництво антидепресантів зараз це саме перспективна е, частина фар, фармацевтики за всю історію вообще фармацевтики. Весь світ це п'є, цивілізований. Чому? Дуже багато роботи, всі трудоголіки, всі на нервах, плюс хтось ще й, у когось війна, у когось хтось переселенці е, і так далі, і так далі. І е, люди використовують ці препарати абсолютно нормально і абсолютно цивілізовано. І ніхто нікого пальцем не буде тикати, що ти псих, ти там чи не псих. Лайфхак. Психі.